Чи можна приймати магній і левотироксин одночасно? Магній – ваш союзник у боротьбі за здоров'я та гармонію. Ми розуміємо сумісність з іншими добавками та стратегії ведення. У сучасному світі, коли стрес став нормою, а якість харчування залишає бажати кращого, багато хто з нас звертаються до БАД в надії поповнити дефіцит необхідних мікроелементів і поліпшити загальне самопочуття. Одним з таких хітів, який користується заслуженою популярністю, є магній. Однак, як і при будь-якому втручанні в організм, важливо розуміти, як магній взаємодіє з іншими добавками і як його правильно приймати, щоб отримати максимальну користь і уникнути небажаних побічних ефектів. У цій статті я, як фахівець у галузі дієтології, поділюся своїм досвідом і знаннями про магній, його роль в організмі, можливі взаємодії з іншими добавками, а також дам практичні рекомендації щодо його прийому. Ми поговоримо про те, з чим добре поєднується магній і з чим варто бути обережними, а також про найпоширеніші питання, які виникають у людей при прийомі магнію. Магній – невидимий герой вашого тіла. Перш ніж говорити про сумісність магнію з іншими добавками, важливо зрозуміти його роль в організмі. Магній є життєво важливим мінералом, який бере участь у понад 300 ферментативних реакціях. Це необхідно для підтримання здоров'я кісток. Магній сприяє засвоєнню кальцію і зміцнює кісткову тканину. Регулювання рівня цукру в крові. Він покращує чутливість до інсуліну та допомагає контролювати рівень глюкози. Підтримка нормальної роботи серця. Магній допомагає регулювати серцевий ритм і знижує ризик серцево-судинних захворювань. Зниження артеріального тиску. Він розслаблює кровоносні судини і сприяє зниженню артеріального тиску. Зменшити стрес і занепокоєння. Магній відіграє важливу роль у регуляції нейромедіаторів, таких як серотонін і ГАМК, які впливають на настрій і сон. Підтримання нормальної функції м'язів. Він бере участь у скороченні та розслабленні м'язів, запобігаючи судомам і м'язовим спазмам. Дефіцит магнію може проявлятися різними симптомами, такими як втома, м'язові судоми, головні болі, порушення сну, підвищена тривожність і навіть депресія. Магній та інші добавки, що важливо знати. Тепер переходимо до найцікавішого – сумісності магнезії з іншими популярними добавками. Важливо враховувати не тільки потенційну користь, але й можливі ризики. Магній і левотироксин, особливо це питання актуальне для людей з гіпотиреозом. Левотироксин – це синтетичний тиреоїдний гормон, призначений для лікування гіпотиреозу.
Магній може знизити ефективність левотироксину, оскільки він зав'язується з ним у шлунково-кишковому тракті, перешкоджаючи його всмоктуванню. Рекомендація: приймайте магній і левотироксин у різний час, з інтервалом не менше 4-6 годин. Контролюйте рівень гормонів щитовидної залози та при необхідності регулюйте дозу левотироксину. Магній і рибачий жир. Взагалі прийом магнію і риб'ячого жиру не становить безпосередньої небезпеки. Обидва продукти мають користь для здоров'я, і їх спільний прийом може принести додаткові переваги. Рибачий жир багатий омега-3 жирними кислотами, які мають протизапальні властивості, а магній допомагає засвоювати ці жирні кислоти. Магній і залізо – тут треба бути обережним. Магній може зменшити всмоктування заліза, особливо якщо ви приймаєте його разом. Рекомендація: приймайте магній і залізо в різний час, з інтервалом не менше 2 годин. Якщо у вас анемія, проконсультуйтеся з лікарем, щоб визначити найкращий режим дозування. Магній і вітамін D – цей дует – справжня знахідка. Магній необхідний для засвоєння вітаміну D, і навпаки, вітамін D допомагає засвоєнню магнію. Прийом магнію та вітаміну D разом може покращити здоров'я кісток, зміцнити імунну систему та покращити настрій. Магній і молоко. Молоко містить кальцій, який може зменшити засвоєння магнію. Рекомендація: якщо ви приймаєте магній, намагайтеся не пити молоко одночасно. Можливі побічні ефекти магнію та як їх уникнути. Незважаючи на численні переваги, прийом магнію може викликати деякі побічні ефекти, особливо у високих дозах. Газоутворення – це одна з найпоширеніших проблем. Магній може подразнювати шлунково-кишковий тракт і викликати здуття живота та гази. Рекомендація: почніть з низької дози магнію і поступово збільшуйте її. Вибирайте таку форму магнію, яка краще засвоюється та менш подразнює шлунок, наприклад, гліцинат або цитрат магнію. Діарея. Високі дози магнію можуть викликати діарею. Рекомендація: якщо ви помітили, що магній викликає діарею, зменшіть дозу або виберіть іншу форму магнію. Взаємодія з лікарськими засобами. Магній може взаємодіяти з деякими ліками, такими як антибіотики та діуретики. Рекомендація: якщо ви приймаєте будь-які ліки, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж почати приймати магній. Який вид магнію вибрати? Існує багато різних форм магнію, кожна з яких має свої особливості. Оксид магнію – найдешевша і найпоширеніша форма, але погано засвоюється і може викликати побічні ефекти. Цитрат магнію добре засвоюється і має легку проносну дію.
Магнію гліцинат – добре засвоювана форма, не викликає побічних ефектів і добре підходить людям з чутливим шлунком. Магнію таурат покращує роботу серця і знижує артеріальний тиск. Коли найкраще приймати магній? Найкращий час для прийому магнію – вечір, перед сном. Магній допомагає розслабитися, зменшує тривожність і покращує якість сну. Однак, якщо ви приймаєте магній для покращення спортивних результатів, його можна приймати перед тренуванням. Висновок. Магній є важливим мікроелементом, який відіграє ключову роль у підтримці здоров'я та гарного самопочуття. Прийом магнію може принести багато переваг, але важливо враховувати можливу взаємодію з іншими добавками та бути обережними при виборі дози та форми магнію. Не забувайте проконсультуватися з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки, щоб переконатися, що вони безпечні та ефективні. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зрозуміти добавки магнію та їх сумісність з іншими добавками. Бережіть своє здоров'я і будьте здорові!